Бажаю міцного. Завчора було сорок шість боєзіткнень, і ворог ліз майже на всіх напрямах і одночасно. Миколаєва Дар'їна орки нічого зробити не можуть, тому вирішили давити на Дар'їно і збільшувати зону контролю та розширювати плацдарм. Ходив ворог атаками на Леонідово, просування в нього є, але не критичне. З півночі ворог зайшов в Кругленьке та, прикриваючись в балці, просувається в сторону Миколаївки, яка примикає до Малої Локні. Поряд були атаки орків південніше Кругленького на Вікторівку. Складно, але стримували наші оборонці наступи в районі Погребки, Руське Порічне і Мартинівки. Для стримування наступу командування З С У перекинуло підрозділи з технікою від шести бригад та підрозділ С С О С Б У. Наступали орки від Черкаської Конопельки на Курилівку з мінімальним просуванням. У відповідь З С У здійснили п'ять контратак на Бредлі і М сто тринадцять в різних геолокаціях. Зекарейців не чутно. Зеленському дали цифру знищених і поранених три тисячі. Щодо слухів про український контрнаступ, то командування зосередило дев'ять бригад, які відновлюються в Чернігівській, Сумській, Харківських областях. Це для Брянського напрямку сто п'ятдесят восьма, тридцять друга, сто шістдесят друга і ще декілька розміщені в Київській та Полтавських областях. Та для Білгородсько-Курського сто п'ятнадцята, сто шістнадцята, сто вісімнадцята, сто сімнадцята. Мінбивство РФНІ у відповідь зосередило в десятому і одинадцятому корпусах вісімнадцять бригад, які не поїдуть на Донбас. Зрозуміло, що з перерахованих бригад і наші, і орківські підрозділи частково будуть задіяні на Курщині, а не сидіти в очікуванні. Нагадую, що проти нас на Курщині зосереджено п'ятдесят тисяч бандитів-заробітчан. Молимось, донатимо, допомагаємо. Дякую.